Всі ми можемо погодитися, що грецька міфологія багата на історії і персонажів, завдяки ми самі знаємо кому. Та сьогодні я коротко розповім про персонажів, які з'явились беззаперечно через Зевса. Музи у давньогрецькій міфології – богині-покровительки поезії, мистецтв і наук, дочки громовержця Зевса і Мнемосіни, богині пам'яті. Кожній з муз доручили певне мистецтво, яке вона повинна була особливо пильнувати. Щоб легше було розпізнати, якою галуззю мистецтва чи наук опікується муза, її зображали в скульптурах і на малюнках з постійним атрибутом. Каліопа в давньогрецькій міфології найстарша серед дев'яти муз. Первісно богиня співів, згодом покровителька епічної поезії і науки. Мати Ліна, великого знавця музики, Орфея, напівміфічного співця і поета, та франківського володаря Реса. Евтерпа – покровителька музики та ліричної поезії, зображувала її молодою жінкою з вінком та сувоєм біля ніг. Евтерпа – винахідниця флейти. Мельпомена – муза трагедії і мати сирен, морських істот, що уособлювали чарівну, але оманливу морську гладінь, під якою криються гострі скелі і мілини. Спершу Мельпомену вважали музою пісні взагалі, згодом журливої пісні та трагедії. Часом вона також тримає ніж або кий в одній руці і трагічну маску в іншій. Талія – представниця комедії, яку зображували в постаті дівчини у легкому вбранні зі скіпетром або з пастушачою палицею в правій руці та з плющовим вінком на голові. Ерато уособлювала любовну або ж еротичну поезію, зображували її з лірою або ж кіфарою в руках у товаристві малого Ероса, бога кохання. Їй був присвячений місяць квітень. Полімнія – винахідниця ліри, пізніше покровителька ліричної поезії та красномовства. В античному мистецтві зображувалась жінкою в задумі, що тримає на вустах вказівний палець правої руки. Терпсихора – муза танців і хорового співу. Терпсихору пов'язують з Діонісом, богом-покровителем виноградства і виноробства. Їй приписують також і атрибут цього бога – плющ. Кліо – покровителька історії, зображується, як правило, із сувоєм та грифельною паличкою в руках. Іноді атрибутом Кліо був сонячний годинник, оскільки вона стежила за плином часу. Уранія – муза астрономії, у мистецтві зображувалась з глобусом та вказівною паличкою. Цікавим фактом є те, що, незважаючи на те, що муз було 9, була ще жінка, яку вважали 10-ю музою – Сапфо Мітиленська. 10-ю музою її назвав Платон.